Теперішнім нащадкам древніх трипільців є чим похвалитися, а вшановували найкращих на дні села, що святкувався в останню суботу серпня. Кожен постарався та приготував власні подарунки.
Я сьогодні буду танцювати козацький брейк-данс.
Будуть українські танці, будуть стильні танці, сучасні.
Трипільська майстриня Ольга Давидюк презентувала народну вишивку, а Геннадій Горовий приготував вірші.
Це буде про Трипільський край і, можливо, щось трішки з лірики.
Наш подарунок – це пісня. Я співаю з подругою своєю в дуеті «Берегиня». Про кохання, про Україну, звичайно, так як це свято, про дитинство, ну, про, про життя.
Відкривали святкування Дня Трипілля наймолодші жителі села. Із вітальним словом до громади звернувся сільський голова Трипілля, який привітав жителів зі святом та зазначив, що на урочистості прибули поважні гості, народний депутат від партії регіонів, герой України Тетяна Засуха та голова Обухівської районної ради Раїса Близнюк. Саме вони в найважчі для села часи надавали посильну допомогу. Зокрема, музична апаратура, без якої і свято було б не святом, свого часу була закуплена саме Тетяною Володимирівною Засухою. І це не єдиний її подарунок. Наприклад, нещодавно виникла чергова проблема в сільському дитячому садку Чебурашка.
Немає холодильника, немає пральної машини, штори вийшли з ладу, посуда емалірована побилася, і без цього неможливо розпочати новий виховний рік.
І от, будь ласка, на День села Тетяна Володимирівна вручила подарунковий сертифікат, в якому, зокрема, зазначено.
Водонагрівач бойлер, двокамерний холодильник – це на кухню, пральна машина, набір емальованого посуду для кухні, штори для групи, це середньої групи.
Народного депутата Тетяну Засуху вітали короваєм, а вона, за традицією, попросила роздати по шматочку цього ритуального священного хліба українців усім присутнім.
Я хочу привітати вас усіх із сьогоднішнім вашим святом, святом вашого села. І хочу привітати із Днем Незалежності. Ми вчора відсвяткували двадцять першу річницю незалежності нашої держави. Вона співзвучна із вашим святом. І коли сьогодні я їжджу і кажуть, моя маленька батьківщина, тепер вже моя, у Вільшанці ми були, тепер моя маленька батьківщина Трипілля і моя велика батьківщина Україна. Ми живемо, ми розвиваємося, ми радіємо, ми святкуємо. І хай Господь Бог нам дає щастя, здоров'я, благополуччя, всіляких успіхів. І нехай кожен із нас відсвяткує цей день красиво, радісно і щасливо. Святом вас і низький вам уклін.
До щирих привітань на адресу жителів села приєдналася і голова Обухівської районної ради Раїса Близнюк.
Нехай квітне ваша маленька батьківщина, Наше славне Трипілля, завдячуючи вашим працьовитим рукам.
Під час заходу представники юного покоління трипільчан називали власні прохання, одне з яких прозвучало так.
Ми б хотіли, щоб з'явився клуб, тому що нам неудобно репетирувати. Ми в сільській раді репетируємо, на вулиці репетируємо біля сцени. Дуже хотілося б, щоб був клуб.
На це прохання Тетяна Володимирівна Засуха відповіла однозначно.
Я обов'язково буду сприяти цьому ремонтові. І ще багато тих питань, які ставилися переді мною, коли ми зустрічалися першого разу у Трипіллі.
Ще довго продовжувались урочистості в Трипіллі. Привітання виступаючих перепліталися з художніми номерами. Цікаво тут було і дорослим, і малечі. Адже трипільчани – це велика родина, тож і святкували по-родинному затишно. Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».